Далі переходимо до теми ролі в команді розробки. Що ж у нас там є за люди і чим вони займаються? Одразу скажу, це, до речі, не всім зрозуміло, ролі і персони, тобто люди, це різні речі. Я, Каріна, це персона. Я, я персона. Я можу на проєкті при цьому виконувати декілька ролей. Я можу бути проджект-менеджером плюс бізнес-аналітиком. Я можу бути бізнес-аналітиком плюс продакт-оунером. Я можу бути розробником плюс тім-лідом, плюс виконувати задачі проектного менеджера, якщо мені сильно не пощастило і мене перенавантажили реально роботою. Чому є ролі на проєкті, які не опціональні? Тому що ролі у нас витікають із процесів, а процеси у нас на всіх проєктах однакові. Групи процеси, так, згадуємо, що у нас є ініціація, у нас є збір вимог, у нас є execution, моніторинг і контроль і так далі. Нам потрібно, щоб хтось ініціював проєкт. І це може бути проєктний менеджер, що входить зазвичай в його обов'язки, або це може бути хтось, хто виконає в цьому випадку роль проєктного менеджера, але ця роль обов'язкова. Далі, у нас є процес збору вимог. Зазвичай а, вимоги дає product owner або бізнес-аналітик. Якась така роль, яка типово відповідає за вимоги. Проєктний менеджер ще може е, прописати вимоги, але все ж таки типово, щоб це був product owner. І справа в тому, через те, що цей процес, група процесів не є опціональною, так? Вона обов'язково для кожного проекту, у нас і роль не є в цьому випадку опціональною. Мене, як менеджера, так, от я Каріна, я project manager, мене на проєкті може не бути, але процес проєктного менеджменту, роль така, вона завжди буде. Хтось за мене має тоді ініціювати проєкт, хтось за мене тоді має управляти бюджетом. Моя роль проєктного менеджера передасться комусь. Якщо ви звільняєте з проєкту проєктного менеджера, роль нікуди не дівається, вона просто комусь передається. І це відповідь на величезний холівар, який ви ще побачите, <laughs> як молоді спеціалісти, ви ще побачите цей холівар вічний про те, що чи потрібні проєктні менеджери, чи не потрібні, чи потрібні тестувальники, чи не потрібні, чи ще щось. Справа в тому, що наші ролі пов'язані з групами процесів, групи процесів не опціональні, ролі не опціональні. Все. <laughs> На цьому холівар має закінчитись, але не всі просто це знають. Тепер ви знаєте. І так, я вже за традицією зробила нам таку табличку ультимативну, де описано, що за роль, чим займається. Просто для цікавості написала, скільки ця людина типово заробляє, але це дуже-дуже приблизні цифри. Я знаю, просто новачків це часто дуже цікавить. Ну і от я зібрала вам, коротше, таку базу даних по ролях в ай ті. І так, давайте швидко пройдемося по типовим ролям в команді. У нас є розробники, які в свою чергу поділяються на розробників бекенду, фронту і мобільних додатків. Чому вони так поділяються? Тому що вони використовують різні технології для своєї роботи, різний набір інструментів. Я їх, як приклад, типові інструменти перерахувала в табличці. Не намагайтесь одразу запам'ятати усі інструменти, хто там що використовує, усі можливі мови програмування. Для вас наразі це не настільки важливо. Вам е, більше потрібно розуміти просто, що є у нас розробники бекенду, так званого, є розробники фронту, є розробники мобільних додатків. І що ці люди використовують різні інструменти, тому найчастіше це означає, що якщо нам потрібен для проєкту фронтенд, бекенд і мобілка ще у нас буде, це означає, що нам потрібні зазвичай як мінімум три окремі людини. Або у нас може бути так званий full stack, який, наприклад, вміє все. І фронтенд, і бекенд, ну і, наприклад, в нього є досвід ще і в розробці саме мобільних додатків. Чим займається бекенд-розробник? Бекенд-розробник пише серверну логіку застосунків, A P I, інтеграції з базами даних. Зазвичай на проектах є бази даних, так, оця наша серверна частина, куди складається інформація. Ви коли вписуєте свій логін і пароль, оцей інтерфейс, віконечко, куди ви щось пишете, це у нас фронтова частинка. Якщо ви на веб-версії це робите, так, з комп'ютера, то це у нас, скоріш за все, робив фронтенд-девелопер. Якщо ви заходите з мобільного застосунку і там у вас відкривається це віконечко реєстрації, це робив у нас розробник мобільних застосунків, mobile developer. А запам'ятовування ваших даних, от ви написали, і вони, і воно кудись там полетіло. І от полетіло воно в базу даних. І цю базу у нас розробив, придумав, там, придумав цю архітектуру, як це буде виглядати, як буде воно взаємодіяти. Це придумав у нас бекенд девелопер. Далі у нас є тестувальники. Тестувальники є мануальні, тобто ті, хто роблять так звані ручні тести, які взаємодіють з типовим інтерфейсом користувача. Тобто тестують приблизно так, як це робив би сам користувач. І є у нас Automation Q A. Це е, такі, знаєте, люди, щось середнє між розробником і тестувальником. Це спеціалісти, які вміють і написати код, І, але при цьому вони відповідають саме за якість. Не кожен мануальний тестувальник вміє писати автотести, не кожен спеціаліст з автотестів вміє робити мануальне тестування. Але бувають такі, хто вміє і, і перше, і друге. Чи можуть на проєкті бути лише автотестувальники? Ну, в теорії можуть, але це рідше. Частіше буває так, що на проєкті у нас мануальні тестувальники плюс автоматизатор, або лише мануальні тестувальники. Чому? Тому що вони дешевші типово. Ці спеціалісти менше коштують. Ще є момент, не все можна перевірити автотестами, і Все ж таки, хоч за це дуже давно там говорять, що ось мануальні, там, мануальні тестувальники перестануть там з якогось моменту, там ми перестанемо мати в них потребу. Але я з цим, наприклад, не згодна, тому що все ж таки тестувальник мануальний, він має думати от з точки зору користувача. Я знаю, що у нас розвивається штучний інтелект, у нас там розвиваються всякі інші технології, багато що можна закрити автотестами, але автотести не є повноцінною заміною людини, яка може оцінити, чи комфортно це у використанні. Вони тестують на відповідність, чітку відповідність вимогам. Тестувальник дивиться не лише на вимоги, не лише на дизайн і там іншу проектну документацію і звіряє відповідність, чи так ми зробили, як ми домовлялися там в, в нашій проектній документації. Тестувальник, він має відповідати глобально за якість. Зазвичай тестувальники – це самі ті люди, хто дуже добре знає проект, тому що вони його перебирають в руках сотні тисяч разів. А вони тисячу разів е, проходили flow реєстрації у нас, вони тисячу разів е, там пробували щось купити на нашому сайті, вони пробували зробити повернення, вони аналізували е, наші всі там якісь, наприклад, аналітику, якщо у нас є, і так далі. Тобто це людина, яка е, розробляє план, так званий, як за різними сценаріями може користувач користуватися тим, що ми розробили нашим проєктом, і потім дивиться, чи комфортно це, чи немає там помилок, чи це інтуїтивно зрозуміло і так далі. І це дуже-дуже важлива задача. Я буду прям <laughs> сильно топити завжди за те, що менеджери мають, знаєте, глибоко розуміти роль кожної людини, і в тому числі роль тестувальника. Взагалі не ведіться ніколи на цю пропаганду, що якась роль на проєкті не важлива. Всі ролі на проєкті дуже сильно важливі. Кожна ай ті професії, взагалі професія, вона важлива. Ніколи, ні на якому рівні менеджер не може знецінювати чиюсь задачу. Неважливо, скільки людина заробляє, неважливо, що там, я не знаю, архітектор заробляє більше тестувальника, і тому архітектор важливіше, ніж тестувальник. Ні, у них різні задачі, різна кваліфікація, різні зони впливу, але вони всі важливі. Це така ремарка, тому що ви, як молодий спеціаліст, будете стикатися з різними думками, але ми, як менеджери, маємо бути завжди адвокатами е, команди. Якщо менеджер не поважає роботу своєї команди, це шлях в нікуди. Далі у нас є DevOps-інженери. Це ті, хто налаштовує так зване сі ай сі ді, забезпечує релізи, моніторинг, працює з сервіс, з серверами і так далі. Існують проекти де самі розробники, наприклад, можуть розбиратися в DevOps частині, тобто можуть володіти навичками девопсингу, але частіше все ж таки DevOps – це окрема людина або там ціла команда, яка відповідає за стабільність нашої системи, за наші сервери. Далі у нас є дизайнери. Дизайн глобально поділяється на U X і U I, так званий User Interface і User Experience. Тобто, як щось виглядає, так, це User Interface, U I, і U X Experience, як щось відчувається в використанні, наскільки це зручне, наскільки це інтуїтивно зрозуміло. І самі дизайнери мають різний рівень експертизи в U X і в U I. Існують експерти-дизайнери, які фокусуються лише на user experience і є експертами саме з цієї частини дизайну. Але частіше, особливо на проектах невеликих, намагаються наймати більш універсальних спеціалістів, коли один дизайнер на певній мірі розуміється і на U X, і на U I. Дизайн – це дуже е, велика і важлива частина проекту, тому що від того, як проект буде виглядати, наскільки він буде комфортним, багато чого залежить. Глобально можна сказати, що і успішність проекту також залежить від цього. Взагалі, на проекті все має працювати класно, ну, от в ідеалі, так? Тому, знову ж таки, ми не можемо знецінювати нічию роботу. <laughs> Чому я так часто взагалі говорю про знецінювання чиєїсь роботи? Тому що це велика проблема в ай ті. А, на жаль, у нас є така, буває, точніше я б сказала, трошечки токсична культура, коли хтось когось, коротше, на роботі знецінює, вважає, що там чи дизайнери не, та якісь там некваліфіковані, там, чи тестувальники там не потрібні, чи ще хтось не потрібен, чи чиясь робота легша, ніж інша. Ось, і знову ж таки, я повторюся, що нам потрібно, як менеджерам, чітко знати, що кожна роль дуже важлива. Не просто тому, що ми добренькі люди, а тому, що від цього залежить успіх проекту. Далі переходимо до менеджерів, так? У нас може бути на проєкті product manager, project manager, делівері менеджер. Не обов'язково всі ці люди одразу, але взагалі, просто щоб ви знали, що існують різні рівні категорії спеціалізації менеджерів в ай ті-компаніях. Product manager – це той, хто відповідає за глобальне бачення продукту. Project manager – це от ми з вами, так, ми навчаємося на project manager. Це той, хто глобально відповідає за результати роботи саме команди, за результати команди розробки. Найчастіше відповідає саме project manager. Їх плутають, але вони різним займаються. Product ближчий до бізнесу, Project ближчий до команди розробки. Delivery Manager – це той, хто відповідає за масштабування, ресурси, і дуже часто Delivery Manager особливо в аутсорсах, відповідає за цілий набір проєктів. Тобто в нього в підпорядкуванні може бути одразу декілька проєктних менеджерів. В залежності від виду в компанії, в якій ви працюєте, опис задач цих ролей може відрізнятися. В одній компанії project manager, він також ще і product manager, в іншій компанії ви будете лише проектним менеджером, і це, це типово для крупних компаній, коли у вас є і продакт, і делівері, пі ем о, і там ще інші всякі люди, і ви тоді, ну, більш вузьконаправлений спеціаліст. В менших компаніях зазвичай більш широко направлені спеціалісти. Наші технічні спеціалісти також можуть поступово розвиватися на більш менеджерські посади. Наприклад, розробник може стати тім-лідом. Це така окрема роль. Або тех-лідом. В залежності від компанії також у них опис обов'язків буде відрізнятися, але для того, щоб просто запам'ятати, знаєте, що це об'єднання технічної е, роботи, технічних е, обов'язків, технічної експертності і менеджерських обов'язків. Тобто вже коли людина стає лідом, окрім а, своїх задач, вона відповідає за задачі команди, за результати команди. Е, вона може відповідати за їх розвиток компанії, там, кар'єру, допом-, менторити їх, навчати, впроваджувати певні стандарти і так далі. І от це у нас типові задачі для тім-лід і тех-лідів. У нас можуть бути тім-ліди, тех-ліди по всіх направленнях. У нас може бути тім-лід мобілки, тім-лід фронта, тім-лід бекенд команди або просто лід розробки, команди розробки в цілому. У нас може бути лід тестувальників, лід проектних менеджерів. Тоді найчастіше ми називаємося або пі ем-лід, або пі ем о, наприклад, Project Management Officer. Окремо, якщо у нас в компанії, там в команді є задача працювати з великими об'ємами даних, у нас там є якась big data і так далі, там як певна технологія, у нас може бути окремо виділений спеціаліст або спеціалісти, які називаються Data Scientist. Це окрема технічна спеціалізація, це експерти з роботи з великими об'ємами даних. Часто якраз у цій професії вимагають, на відміну від багатьох в ай ті, вимагають знання математики. <laughs> Ось тут вона. Отут можна боятися. Далі дуже часто на проєктах у нас є окремо архітектор. Це спеціаліст, який розбирається саме в архітектурі технічних рішень. Тобто він може під-, підбирати стек і відповідати за те, який стек технологій буде на тому чи іншому проєкті. Як буде виглядати архітектура нашого проєкту. Це така о-, о-, окрема тема. Ми зараз в це заглиблюватися не будемо, але просто знайте, що є окрема така роль, як архітектори. Не на кожному проєкті, не в кожній компанії. Часто цю задачу може закривати сама команда розробки з своїм рівнем експертизи, але на великих проєктах В великих компаніях частіше виділяють все ж таки на цю роль окремих спеціалістів. Знову ж таки, як я казала спочатку, у нас є роль і у нас є персона. Великі компанії тяжіють до того, що на кожну роль виділяють окрему персону. Маленькі компанії тяжіють до того, що вони на одну персону навішують багато ролей. І, звісно, у нас є окремо спеціалісти бізнес-аналітики. Це люди, які відповідають за вимоги. Тобто вони прописують бізнес-вимоги або технічні вимоги, якщо це technical бізнес-аналітик, technical writer, ще їх називають, ті, хто відповідають за цю частину проектної документації. Вони прописують вимоги від бізнесу, що бізнес хоче, щоб було зроблено, в якому форматі і так далі. Бізнес-аналіз також має свої стандарти, в них є свої чіткі назви ем, якби типів, видів вимог. Ми про це також окремо поговоримо, тому що менеджер має знати цю частину, тому що дуже часто, знаєте, наші ролі бізнес-аналітика і проджект-менеджера часто сильно пов'язані, а інколи навіть ми виконуємо на проєкті роль бізнес-аналітика. Але я тут хочу зазначити одразу, що е, бізнес-вимоги, так звані користувацькі вимоги, і технічні вимоги – це різні речі. Не кожен бізнес-аналітик пише технічні вимоги, не кожен проєктний менеджер пише технічні вимоги. Що таке технічна вимога? Це те, що зазвичай новачки бояться, що потрібно буде писати розробникам, а як же робити? Типу, як робити реєстрацію? Як там ей пі ай має куди, що пінгувати, як що має працювати. Вимоги не обов'язково пишуться так. Це технічні вимоги. Взагалі, прописання е, технічних вимог зазвичай за це відповідає саме технічна команда і технічні спеціалісти. Це може прописувати технічний лідер, це може взагалі лягати як задача, наприклад, в бізнес-вимогах може бути написано, що нам потрібна реєстрація а, за допомогою Гугла. Google аутентифікація, так? Як це буде зроблено, я не прописую. Я просто пишу, що нам потрібно ось так-то. Ми з дизайнером вирішуємо, як з дизайнером і з клієнтом вирішую, як це буде виглядати. Я віддаю дизайн і цю вимогу команді розробки, і розробка, в залежності від того, які в нас є ролі в команді розробки, розробка вирішує, як це буде зроблено. Це може бути так, що розробник почитав задачу і просто такий, а, окей, і прописує собі в тасочці, в так званих to-do, типу, як це буде зроблено. Він прописує там зробити те, тра-та-та, якась там апішка, щось підключити. Ось. Він сам собі це може написати, придумати solution, реалізацію. Або е, це може за нього зробити його технічний лід. Або у нас на проєкті може бути окремий виділений технічний спеціаліст, там, інженер, Technical Project Manager такий ще існує, який відповідає саме про прописання е, оцих solution ів. Але в будь-якому разі за solution и, так, за реалізацію, те, як буде реалізовано, за це відповідає технічна команда. Що ми маємо зробити? Оце має знати проєктний менеджер разом з бізнес-аналітиком і з усіма оцими менеджерами, які а, якби від клієнта мають зібрати вимоги. Ось ми проговорили з вами типові ролі на е, проєкті саме е, команди розробки. От, е, тому що, окрім команди розробки, у нас ще є інші ролі, наприклад, там у нас може бути sales менеджер, аккаунт менеджер, бухгалтери і так далі. Це також люди, які працюють в ай ті-компаніях, але вони типово не є частиною команди розробки. Ми сьогодні говорили саме про проектну команду.